Стадіоні «Зміна» в мікрорайоні Піщаний у Білій Церкві, де через кілька миттєвостей розпочнеться черговий матч чемпіонату Київської області з футболу з боку російських орків. І все ж таки Біла Церква живе, розвивається і грає в футбол. От сьогодні полісяни приймуть Мрію з Гостомеля. Команда виконує удар скороход, вибивають м'яч футболісти Штурму. Це зробив Сергій Чанський. Відібрав м'яча зараз у Сергія Шевчука, розпочав контратаку. І це може бути жовта картка. Денис Петренко свалив. Свисток арбітра. Ні, подає, подає в карний майданчик, краще пробивав, краще пробивав. Тому що... І може бути гостра контратака. Рубльов набирає швидкість, виходить віч-навіч. І... І втрачає можливість Богдан Рубльов на участь у нашому конкурсі прогнозистів. Сергій Шевчук з м'ячем, перед ним оперативний простір, віддає на Дениса Хруля, правим флангом розвивається атака Штурму області. Я вже говорив, що двісті, понад двісті тисяч е, жителів у Білій Церкві. Ну а ох, який момент зараз. Удар по воротах і гол! Гол відкриває рахунок. Штурм. Відмінна комбінація за участю Андрія Нестеренка, Богдана Рубльова завершилась точним ударом Сергія Шевчука. Дякуємо вам за те, що ви відгукнулися на е, наш заклик. І ось, до речі, Євген Горбенко робить свисток про завершення першого тайму. один нуль. Команди йдуть відпочивати. Футболки білі. Після перших сорока п'яти хвилин один нуль на користь Штурму на сорок п'ятій хвилині. Е, непогана. чотири п'ять один. У Штурму удар по воротах. І що? М'яч літає в ворота Штурму. Терлецького буде аут. Вкидає аут. Шевчук. Подача! Небезпечно! І гол! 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 Богдан Рубльов! Ох, як зараз майстерно головою зрізав м'яч у ближній кут Богдан Рубльов. З подачі Сергія Шевчука. Сьогодні Сергій Шевчук майстер. Е- досвідчений майстер записує на свій рахунок гол плюс пас. І, до речі, у Богдана Рубльова такий же показник. Обмінялись зараз вони е- ролями.
Владислав Любко. На силу. І ось закидання Старгородського. Подивіться, яке точне на Богдана Рубльова. Рубльов заволодів м'ячем. Ох, мог зараз, міг зараз Богдан Рубльов е, заробити для своєї команди штрафний удар, якби впав, але Богдан Лящука та Старгородського наближаються до карного майданчика, проходить двох футболістів. Небезпечно! А у складі іванківців ідуть відпочивати, виходять Дмитро Осадчий, шостий, та Олександр Волков. сто, Сергій Шевчук, асист плюс гол. І замість Сергія Шевчука виходить інший досвідчений футболіст Євгеній Морозенко. Погорілого. Атака продовжується, удар і Морозюк пробував. На... Е... Ох, який момент зараз! Романов вийшов на межу карного майданчика і зупинив таки прорив Денісола Есеоли. сімнадцятий номер і, на жаль, і на цьому, на цьому е, фінальний свисток від Євгена Горбенка. Дуже швидко сплинув у наш час другого тайму, друзі. Ігра була цікавою, відповідно, нам не було коли нудьгувати. Дякуємо всім глядачам, які були з нами у нашій трансляції з Білої Церкви. Ну що ж, друзі, дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у такий важкий воєнний час. Україна обов'язково переможе. З вами на ютуб-каналі Іванківського штурму були відеооператор Руслан Маляновський та коментатор Валентин Овдієнко.